Олена, Дмитро, Юрій, Денис. Він був наймолодшим з-поміж друзів і прожив лише двадцять три роки. Найстаршому було двадцять дев'ять. Це він своїм ланосом повіз друзів з Хмельницького на Вінничину відпочити на мальовничому Черепашинському кар'єрі. Та на зворотній дорозі біля села Сальника сталася страшна Д Т П.
Аварія сталася ось на цьому місці, де Ланос рухався у напрямку Вінниці, як раптом йому назустріч на шаленій швидкості вилетів Мерседес. Удар був такої сили, що Ланос кілька разів перекинувся, вилетів на узбіччя і загорівся. А мотор від Мерседеса знайшли аж за двадцять метрів від місця зіткнення.
Машина загорається, люди підбігли, які бачили, хто там, е, і водії ставали, зупинились, машину зводили, потушили машину.
Водії і троє пасажирів Ланоса загинули на місці. Шансів вижити не мав ніхто.
В неї була й одірвана ножка, і дирки ось в ручки були, і тут вся була склеєна. Півличка, де було, все було зшито, склеєно. Дирка тут, ну вся дитина, в ніби і ручка, і ножка одірвана. А ті діти, то вже взагалі, я не знаю, це дуже страшно.
Єдина дочка Олени саме готувалася до весілля, яке запланували на осінь. Загинула разом із нареченим Дмитром. Обоє сиділи в машині позаду. А ось який вигляд мав після аварії «Мерседес», який пішов на таран. Проте його водій вижив.
тридцятивосьмирічний водій «Мерседесу», житель міста Києва, госпіталізований з травмами до лікарні. Загрози його життю немає, у нього відібрані зразки крові на наявність алкоголя в крові.
І хоч водій виявився тверезим, йому повідомили про підозру та взяли під варту. Він, тільки уявіть, на момент Д Т П взагалі не мав права сідати за кермо через інвалідність за зором. А отримав її чоловік так само в Д Т П.
Он был лишен прав с января месяца того года, семнадцатого. Он уже был без прав. Он ехал со зрением один глаз двенадцать процентов, второй глаз вообще не видит. Вот. На скорости сто пятьдесят при экспертизе сказали, что если бы была скорость девяносто, машина бы заблокировалась, плюс была лысая резина.
Суди тривали більше року. За весь час водій Олександр Кишкань навіть не поспівчував родинам загиблих і не дав жодної копійки на похорони. В грудні вісімнадцятого року районний суд дав йому дев'ять з половиною років позбавлення волі. Постраждалі погодилися з вироком, хоча в душі й хотіли більшого.
Для мене важливо, щоб його довічно посадили, якщо чесно. Ну, йому максимальний стро- термін с- е, Стаття від п'яти до десяти.
Та водій не змирився й подав апеляцію. Ось він на лаві підсудних з пов'язкою на оці. Він просить повного виправдання і винним себе взагалі не вважає, хоча пояснювати нічого не хоче.
Олександр, скажіть, ви визнаєте свою вину?
Нет.
Визнаєте?
Нет.
А чому так сталася аварія? З яких причин, по-вашому?
Без комментариев, пожалуйста.
Адвокати теж вважають, що їхнього клієнта треба відпустити. З якого дива – не уточнюють.
Будь-які спілкування ми бажаємо давати вже після прийняття рішення остаточного апеляційним судом. На даний час ми, як і наш підзахисний, без коментарів.
Рідні загиблих бояться, що у справі може бути щось нечисто. Мовляв, винуватець смерті їхніх дітей різко почав підкреслювати свої численні хвороби, про які не згадував, коли сідав за кермо.
Ми що переживаємо, ми чого боїмося із-за того, що він спирається на те, що в нього діти, спирається, що в нього дуже болезнів багато. Я не знаю, позбирали всі болячки, які, мабуть, в житті є, всі повписували туди в документи.
Уже на першому засіданні апеляції двоє з трьох суддів узяли самовідвід, оскільки раніше вже приймали рішення за скаргами засудженого Кишканя. Хто ж вершитиме його долю тепер? Визначить автоматична система розподілу суддів. А надзвичайні новини обов'язково дочекаються їхнього рішення.